Привіт, мужики. Ось ліжко уже в зборі із фасадами і з ламелями. <clears throat> Ще тут щель, бо я ще його не скручував наглухо, так сказати. Мені головне було виставити ламелі. Ось прострелений є таким ремнем по чотири скоби, десятки. Е, мені головне було виставити <clears throat> фасади. Прикрутив, звісно, я їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, на сім шурупів. Щоб його нікуди не коробило, не крутило. Бо фасад із масива. Ну і ящики теж з масива, ясена. Е, залишилось ще прибити Д В П. Вже як буду розбирати його. Ось так удобненько його брати. Ніякі ручки сюди не крутити не потрібно, бо вони мішають. Мішають, їх можна або поранитися об їх, або повідбивати, повідламувати ногами, коли злазиш з ліжка. Коли тут брусок, якби зверху розширення приклеєне, тоді якось можна було б і то. Саме краще ось так вирізано і нема нічого лишнього. Ламелі пішло лам-, е, сорок. <clears throat> двадцять на одну половину, двадцять на другу. сорок ламелей. Держателі, тримачі для ламель, для ламель я не використовував, тому що там є определенна бортик такий, який пристрелюється збоку. І прийшлося б мені врізати ламелі. А так хай вони краще впираються. Тут в царгу, там впираються одна в одну, ну і там знову в царгу. Я думаю, буде служить. Пишіть в коментарях, скільки таке ліжко може коштувати, бо часу на нього пішло аж страшно уявити. Місяць шліфовки, підгонки, самої роботи, покраски, зборки. Це вже другий раз вона збирається.
Ось таке ліжечко. Ну, в принципі, це одна з робіт, яка мені лично подобається. Ну, ще коли воно <clears throat> скрутиться вже по місцю, то шухляди, звісно, будуть ходити чітче, бо зараз воно може перекошене. Нагадую, це ліжко повністю із ясена, слонова кость, золота патіна, світле золото і автомобільний лак акриловий. Оці бруски будуть відкручуватися просто зараз для удобства монтажу. І ще будуть прикручуватися отакі ножки з-під низу. А до ножок будуть клеїтися войлочні такі пом'якшувальні, пом'якшувальні ножки. Чи як там вони називаються? Нема місця далі відійти. Повністю зняти. Ну, звісно, ліжечко шикарне. Нема що сказати. Все, всім уваги. Ой, всім дякую за увагу. Всім спасибо за перегляди. Так. Ось Д В П для шухляд. Всім спасибо за увагу. Удачі в роботі і гарних виробів у ваших майстернях. Все, пока.